Доброго дня, друзі! Продаємо ось такий ось Golf 4 2002 року, 2.0 газ бензин на автоматі. Автомобіль це йшли такі движки на Америку, відповідно кращий ресурс двигуна, відповідно краще їде на титанах. Є підфарбування по авто. З плюсів те, що тут зроблені пороги, це раз, перебраний газовий редуктор, це два. Вкинуто в ходову 27 тисяч гривень, це 3. Кондиціонер вкинуто 5 тисяч гривень, зроблено. Ці всі моменти працюють. В технічному стані до нього немає питань. 4 стійки, поміняні нові салінблоки, ці всі моменти, кажу, ходова зроблена на 27 тисяч. Відповідно, говорити можна багато. В нас є підтверджуючі чеки з київського СТО, там, де ми обслуговували. І ще який плюс, тут зроблений автомат. Зроблений автомат. Друзі, це вся історія, коли ви будете шукати на автоматі авто і вам будуть розказувати, бачите, все сидіння не шите, нічого, і вам будуть розповідати, що заміните масло за 100 доларів і машина перестане пинатися. Ми вже пройшли цю історію. Покажу понизу, що там рижиків нічого немає. Ми вже пройшли цю історію. Така процедура <laughs> обходиться вам заміною масла. Обійдеться вам не 100 доларів, а обійдеться вона вам близько 1000-1200 доларів. Тут перебраний автомат новими запчастинами. У нас є на фото-відео фіксації ці моменти, що ми можемо це підтвердити. Зроблений автомат. Зроблений автомат. Пройшов він обкатку, потім знову людина залила масло, подивилася всі моменти і поміняла масло, щоб це було до толку. Я довго шукав такого майстра, чесно кажучи, відповідального, але знайшов в іншому місті, але я про це не пожалів. Тому зроблена ходова 27 тисяч, кондиціонер перебраний 5 тисяч, це все працює. Автомат перебраний теж дуже <laughs> грошей немалих це вартує, і якісно перебраний. І поміняні пороги. Кого зацікавила автівка, 2.0 газ бензин, ще раз повторюся, на автоматі. Телефонуйте, звертайтеся.